Міноборони Росії підготувало документ, яким Росія оголосить своїми внутрішніми морськими водами частину акваторії на сході Фінської затоки та поблизу міст Балтійськ і Зеленоградськ у Калінінградській області. Про це повідомляє видання Moscow Times, яке посилається на проєкт постанови уряду РФ.
Для цього Росія хоче змінити географічні координати точок, котрі визначають положення вихідних ліній, від яких відміряють ширину територіального моря Росії та прилеглої зони біля узбережжя та островів. На думку росіян, встановлені Радміном СРСР у 1985 році кордони, цитата, неповною мірою відповідають сучасній географічній обстановці.
Путін хоче відновити і встановити контроль над Балтійським морем. Таку заяву зробив головнокомандувач Збройних сил Швеції Мікаель Бюден. За його словами, очільник Кремля хоче дістати контроль над шведським островом Готланд, оскільки той, хто контролює острів, контролює море.
Так, я впевнений, що Путін поклав навіть обидва ока на Готланд. Мета Путіна – отримати контроль над Балтійським морем. Ймовірно, він також поклав око на Аландські острови. Росіяни уважно стежать за тим, що відбувається на входах і виходах до Балтійського моря. Ми не можемо цього допустити. Балтійське море не повинно стати ігровим майданчиком Путіна, де він може залякувати членів НАТО.
Хто перший?
Добре, думки тут, я вперше встигла, значить, думки тут розділилися щодо того, що робить Росія, бо хтось називає це певним таким актом відчаю, та?
Добре.
Бо, по суті, з приєднанням Фінляндії і Швеції до НАТО Балтійське море стало внутрішнім морем НАТО, як почали його називати. І це дійсно може бути певний акт відчаю, бо Росія вже нічого не контролює. Але це також може бути і акт агресії. Або і те, і те водночас. Як ви це оцінюєте? І чи є це початком, скажімо так, певної такої агресії, гібридної агресії проти НАТО?
Всі казали про те, що прямої агресії проти НАТО з боку Російської Федерації, поки вона сидить в Україні по вуха, прямих вторгнень, очевидно, чекати не треба, не варто. Ну, за логікою справ. Але отакі от рухи, які зараз ми з вами говоримо, то цілком можливо. Тим паче, що якщо підкріпити це ядерними випробуваннями, які зараз розпочалися на тактичному рівні, а тактичні ядерні ракети можуть і до Балтії діставати з території Білорусі, з території Російської Федерації, ми це розуміємо чудово. Та й далі можуть летіти там 500 кілометрів заявлена дальність. Тому я б це б не сказав, що це акт відчаю.
Підняття ставок, на вашу думку?
Це підняття ставок, так. Поки що немає, поки що вони заявили про таку можливість щодо перегляду кордонів Балтійського моря. Поки що немає там конкретних рухів і конкретних кроків в цьому напрямку. Але от це вже заява.
Ну, правда, там, якщо в історії Савка поритися, там можна багато чого неоднозначно, що може здатися Путіну, цьому диктатору, можна знайти, знаєте, там про різні територіальні претензії може говорити і так далі. Але окрім підняття ставок, та на сьогодні заголовки різні бачив, довелося їх читати, ледь не про початок гібридної війни проти НАТО, Денис.
Цілком, цілком, цілком можливо, абсолютно.
Воно?
Оці навчання, про які ви згадали, які наразі ведуться, так, із, скажімо так, можливістю ядерної, тактичної ядерної зброї. Як ви це оцінюєте? І чому зараз, власне кажучи, воно розпочато? Бо кожного разу, коли Росія починає якісь дії, як те, що ми згадали перед тим, це пересування кордонів, переставляння шафів, знаєте, в кімнаті, як і навчання, як і все інше, в мене кожного разу виникає питання, а чому от саме зараз це починається? Це пов'язано з Вашингтонським самітом і з підготовкою до, можливо, в їхній уяві якихось переговорів, чи ще до якихось речей, що вони собі там напридумували і до чого вони піднімають ставки.
Загибаємо пальці. Вашингтонський саміт, саміт миру у Швейцарії, відкриття допомоги США до України, збройової допомоги після рішення Конгресу, ну, відоме в кінці квітня. Заяви британців про те, що є допуск щодо ударів по території Російської Федерації британськими ракетами.
Ну, американці такого не дають поки що, але британці завжди попереду в цій англосаксонській тандемі завжди раніше.
Ну, поки не дають. Планети всі, да. Ну, поки не дають. Далі постійні заяви про те, що давайте будемо розглядаємо там можливість, за яких умов, коли та як, в якій чисельності, в якій якості вводимо війська в Україну з боку НАТО. Вже 5 нарахували. Ну, тобто цього цілком достатньо для того, щоб Російська Федерація спробувала підняти ставки шляхом початку ядерних випробувань. Ну, випробування – це не війна, це завжди демонстрація сили. Це завжди демонстрація сили, яка дуже рідко виходить за рамки, якщо, звісно, ці випробування не є прикриттям початку бойових дій, як це було у випадку з Україною, пам'ятаємо, так? На початку вторгнення.
Ну, тут ядерна зброя, Денис.
Ну, ядерна зброя так, що вже нажав кнопку, то вже полетіло, то все, там не буде вже.
Ну, там, щоб натиснути, ми з вами говорили неодноразово, щоб натиснути, треба декілька ланцюжків пройти.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Чи то я не ту зброю маю на увазі?
Стратегічна ядерна зброя так, там є певний ритуал.
Добре.
Ну, там, значить, дозвіл там, дозвіл там, ну, як кажуть, знаєте, там одночасно повернути ключі і запустити ядерну зброю, ядерну ракету.
Так. Угу.
А тут тактична ядерна зброя, вона фактично може використовуватися за рішення військового командування.
Мені здається, що в нашій розмові ми ще не заакцентувалися на тому, де ці відбуваються навчання. В принципі, Білорусь.
Білорусь.
Направду. І це також от про Балтію, Балтійське море поряд.
Абсолютно. Абсолютно. Це не про Україну, бо в Україні Російська Федерація може виконати свої завдання за допомогою конвенційної зброї. Це не обов'язково. Хоча, якщо буде запущена от в тактичному вимірі ядерна ракета, так, з тактичним бойовим оснащенням, можна буде дізнатися, Тільки в тому разі, якщо воно розірветься.
Угу.
Ті самі носії. Що Х-101, Іскандери, кинджали, це все воно, да.
Іскандери, ці всі, оце все, воно ж може бути носієм насправді ядерки в будь-якому разі. І я, чесно кажучи, не розумію взагалі ефекту від запуску тактичної ядерної зброї. Там скільки радіус? Ну, 5, да, кілометрів там називають, чи ще щось.
Ні, ну ми кажемо.
Ну, тобто, це не є якимось вирішенням ситуації там для Росії, якщо вони запустять.
Ну, чекайте, я тут з вами не можу погодитись насправді. Тобто, якщо це залежить від боєголовки, там може бути 300 кілотон, може бути і 400 кілотон.
Угу, окей.
А може бути і 15.
Тобто може бути набагато більший ефект.
Може бути, ну, 15, там може бути і пів кілотони для артилерійського боєприпасу, який там буде на обмеженій ділянці фронту використовуватись. А може бути 300 кілотон. Тобто в той самий «Іскандер» споряджається боєголовка із еквівалентом 300 кілотон, запускається по умовному місту, ну, вибачте, це виходить
Ну, не будемо.
Ну, це жахливо.
Ну, не будемо, так, окей, не будемо, добре.
15 Хіросім. Ну, нічого гарного насправді.
Угу. Ну там.
Добре.
Про нові розробки. Ми сьогодні про це говорили. Давайте одразу, бо у нас багато що там попереду. Коли нам демонструють нові можливості Sea Baby, зокрема з реактивною системою залпового вогню, Денисе. Ми за українські розробки, побільше б їх було дійсно, але направду, коли нам це демонструють, і навіть як це вже працює, як використовує українське воїнство, зокрема по Кінбурнській косі. Це про що?
Ну, це хороша, красива історія насправді, але тут трошки зауваження зроблю. РСЗВ на морському дроні, ну це стріляти так от, куди попаде, в бік Кінбурнської коси.
Ну, офіційно зазначили, що розліт великий, та окей.
Ну так, ну уявіть собі, один дрон, він там продольне хвилювання морське, там поперечне, це не одне і те ж, якщо там десь машина буде стояти на землі і в статичному положенні вести градами вогонь там по якійсь площині. Цей той дрон качається, стріляє з цих, значить, градів, куди воно полетить, як можна прицілитися.
Угу.
Тобто це добре, значить, коли треба таки поставити, знаєте, тривожище, загрожувальний вогонь, щоб там ворог боявся, не висовувався. Але дуже прицільно тут дуже важко щось кудись влучити, оскільки, ну, ми розуміємо, тобто одна справа море, друга справа рівна поверхня. Але добре, що от таким чином ми йдемо по цьому шляху, що ми одноразові дрони, дрони камікадзе, перетворюємо на багаторазові платформи. Зенітні ракети, ну, Р-73 у вигляді зенітних ракет ми встановлюємо, зараз гради. Тобто ми от зараз намагаємося якраз вдосконалити цю зброю і утворити такий, знаєте, флот дронів. Тобто там щось озброєне буде градами, там щось буде озброєне ракетами, щось там буде озброєне додатковими торпедами. Тобто не дрон камікадзе вистрілив, то забув, влучив, не влучив, окей. А от таке, що буде ще й стріляти, повертатися назад, влучати по кількох цілях.
Що воно даватиме?
Оперативність дій на фронті, реакції.
Ну, уявіть собі, є дрон, на якому, умовно кажучи, дві торпеди. Додатково. Він доходить до умовного, скажімо так, оленігорського горняка, там якогось, так? Запускає одну торпеду, топить того горняка і йде до іншого корабля.
А потім цілим повертається додому.
І так.
Збереження ресурсів.
Збереження ресурсу і оснащення додатковим озброєнням. Я зараз не кажу там про ракети, які там вимагають прицілювання. Я кажу про спеціалізоване морське озброєння, наприклад, про торпеди. Ну, як ми ж йдемо шляхом, значить, використання вироблення багаторазових дронів, от, наприклад, таким чином.
Про фронт, якщо дозволиш, Наталко, ще перед нашим наступним гостем, якого анонсуємо вже зараз, Дениса, і через призму озброєнь. Більд і ще декілька видань європейських сьогодні написали заголовки, що, мовляв, стримати ворога українським силам оборони дозволила американська зброя. Я не погоджуюсь, тому що, в принципі, якби хтось цією зброєю користається і стоїть міцно на фронті, тому якби заголовки я би, звісно ж, змінив. Це завдяки хлопцям і дівчатам, які на першій лінії оборони, і ми знаємо, яка бригада в першу чергу на себе прийняла перший удар на Харківщині, зокрема. Але ось таке позиціонування. Це просто політично так додають тому, що ми дійсно отримали те, чого так чекали довго.
Оце політичний, скажімо так, меседж так.
Заголовки.
Зрозуміло, що зброєю користуються люди. Ну, от і сама вона не полетить, сама вона стріляти не буде.
Сама вона не полетить.
Але, ну, варто визнати, що коли цієї зброї не було, коли була пауза з постачанням, ми бачили, що дуже важко було хлопцям триматись на фронті. І, відповідно, були відступи, і залишили Авдіївку. І це прямо пов'язувалося саме з відсутністю зброї. Тому тут, так би мовити, з різних боків треба ситуацію розглядати.
Наскільки ми вже відчуваємо присутність цієї зброї, от нових надходжень?
Кажуть, що вже відчувається. В принципі, поступово вона приходить, передусім до артилерійських підрозділів. Ну, не рівно, там десь більше, десь менше, там дехто ще жаліється, що її нема в достатній кількості, але вона вже надходить.